Рада вітати вас на каналі. Сьогодні в нас будуть мариновані помідори на зиму з бадиллям моркви. Рецепт йде на трьохлітровий бутиль. Нам знадобляться помідори, бадилля моркви або петрушки. Можна або те, або те використовувати. У мене трошки петрушки, більше моркви йде. Більш в бутиль я нічого не додаю. Складаємо наші помідори, заливаємо окропом перший раз на п'ятнадцять хвилин. Далі цю воду зливаємо, можна її використовувати на другу заливку, або ж використовуємо іншу воду, це вже як ви захочете. Додаємо п'ять столових ложок цукру, одна столова ложка солі з гіркою і сімдесят мілілітрів оцту. У мене взагалі рецепт розрахований на чотири трьохлітрових бутлі. Але я собі поділила, щоб мені було так легше, бо інколи помідорів не вистачає на всі чотири бутлі. Заливаємо окропом, закриваємо кришкою, відправляю я під ковдру і все, наші помідори готові. Я ж кажу, самий найпростіший, але і найсмачніший рецепт. Всім смачного!